Вітаю вас, 13 у Києві. І час новин далі до вашої уваги. Ворог атакував Дніпровський район Дніпропетровщини. Двох постраждалих ушпиталили, стан середньої тяжкості. Почались пожежі. Наслідки обстрілу ще встановлюють. Як інформує військова адміністрація, вночі чотири ворожі дрони поцілили по одному із селищ Мирівської громади. Понівечили дві оселі і автівки. Один ворожий шахед оборонці неба збили над Криворізьким районом. 22 селища на прикордонні Харківщини обстріляли росіяни протягом доби, запускали керовані фугасні авіабомби і дрони з боєприпасами. За даними військової адміністрації області, через удари по Куп'янщині горіли кілька помешкань, а також господарча споруда агрофірми. У Селідовому на Донеччині загинула мирна жителька. Загарбники вдарили по місту чотирма ракетами. Повідомляє про це міська рада. Російські снаряди потрощили будівлю сільгосппідприємства, магазин, домівки, обірвали лінії електропередач. Рух дорогою Селідове-Покровськ тимчасово перекрито. 16 людей постраждали минулої доби на Херсонщині. Як повідомляє очільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін, ворог цілив по житлових помешканнях. Обстріли пошкодили два приватні будинки, адмінбудівлю і приватну машину. Цілив ворог безпілотниками цієї ночі по критичній інфраструктурі Івано-Франківщини. Повідомили про це в обласній військовій адміністрації. Через падіння уламків шахедів почалося кілька пожеж. Вже 18 загиблих і 78 поранених. В Чернігові завершилась пошуково-рятувальна операція на місці вчорашнього ракетного обстрілу. В лікарнях залишаються 37 людей. Повідомив про це голова обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус. В середу вранці росіяни вдарили по центральній частині міста трьома іскандерами. Зруйнували восьмиповерхову будівлю і пошкодили житлові будинки поряд. Серед постраждалих четверо дітей. Про це повідомили в ДСНС. Росія знищила майже всю теплогенерацію в Україні. Далі під ворожим ударом вже можуть опинитися атомні електростанції. Заявив про це президент України під час онлайн-виступу на засіданні Європейської ради.
Russia has already destroyed
Росія вже знищила майже всю нашу теплову електрогенерацію. Під ударами терористів дамби та обладнання гідроелектростанцій, а також газова інфраструктура. Ми не відкидаємо, що під загрозою російського терору також інфраструктура інших наших атомних станцій та мереж розподілу. Це можна зупинити тільки силою ППО, системами, які є, зокрема, у вашому розпорядженні. Вони потрібні в Україні просто зараз.
Якщо не надаєте, то хоч продайте. Прем'єр-міністр Нідерландів готовий купити системи «Patriot» для захисту України. Заяву Марка Рютте наводить видання «Guardian». Урядовець наголосив, що в союзників є всі гроші необхідні і в партнерів є необхідна техніка. «Петріоти» стоять на озброєнні багатьох країн. Втім, охочих передати їх Україні бракує. Марк Рютте зауважив, що зволікати з допомогою часу немає. Київ гостро потребує засобів для захисту неба. І йдеться не лише про «Петріоти». Україні потрібні усі види наявних систем ППО і ракети до них. Нідерландського міністра підтримав і генсек НАТО Єнс Столтенберг. Разом вони закликали партнерів перевірити запаси на військових складах і, зрештою, виділити системи протиповітряної оборони для України. Системи ППО – це головна тема для України на міністерській зустрічі країн Великої Сімки в Італії, заявив про це міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. На полях він зустрівся із державним секретарем США Ентоні Блінкеном.
The one and the only issue.
Лише системи ППО цікавлять мене на цій зустрічі Великої Сімки. Зі зрозумілих причин роль США у цьому питанні вкрай висока. Я дякую колезі за вже ухвалені рішення, зокрема поставки систем «Петріот» від Німеччини, які були б неможливі без згоди США. Ми працюватимемо на цій зустрічі Великої Сімки, щоб переконати інших союзників надати Україні системи ППО. Це дуже важливо. Також я хотів би звернутися до членів Палати представників США, щоб вони підтримали пакет допомоги Україні в Конгресі.
Стрімка зміна риторики. Тепер не час для політичних ігор. Надати Україні летальні засоби критично важливо. І це слова спікера Палати представників США Майка Джонсона. Чиновник заявив, що він розуміє загрозу від Росії і наголошує, що в випадку перемоги Путін Україною не обмежиться. Далі російська армія зазіхатиме на Балкани, Польщу та інших американських союзників по НАТО.
Не хочу сейчас в этой торжественной обстановке вдаваться в детали.
Майк Джонсон визнає, що допомога України в інтересах Сполучених Штатів, оскільки краще надати українцям зброю, ніж потім відправляти в окопи вже американських військових.
Вот все. Тут, конечно, мы можем ответить тем же, вот тем же можем.
History judges us for what we do. This is a critical time for these states.
Історія спостерігає за нами. Ми перебуваємо у її критичному моменті.
I could make a selfish decision and do something
Вважаю, що передання летальних засобів Україні вкрай важливе.
that's different, but I'm doing here what I believe to be the right thing.
Я справді переконаний, що Сі Цзіньпін, Володимир Путін та іранські лідери утворили вісь зла.
I think providing lethal aid to Ukraine right now is critically important.
Вони співпрацюють.
I really do.
Путін продовжить свій марш Європою, якщо йому дозволити це зробити.
I really do believe the intel and the briefings that we've gotten
Він посуне на Балкани, спричинить колотнечу з Польщею або з будь-яким іншим американським союзником по НАТО.
that I believe Xi and Vladimir Putin and Iran really are an axis of evil. I think they're in coordination on this.
Грубо кажучи, я б краще надав Україні кулі, аніж відправляв туди воювати американських хлопців.
I think that Vladimir Putin would continue to march through Europe if he were allowed. I think he might go to the Balkans next. I think he might have a show.
Німеччина повинна і буде надавати допомогу Україні. До Києва прибув віце-канцлер країни Роберт Габек, повідомляє видання РНД.
В українській столиці Габек зустрінеться з президентом України і проведе серію перемовин з представниками уряду, зокрема міністеркою економіки Юлією Свириденко і чільником Міненергетики Германом Галущенком. Головна увага цих зустрічей – російський ракетний терор. Обговорять нещодавні удари по енергосистемі України і також екстрену допомогу, яку може надати Німеччина. До Києва віце-канцлер прибув із керівниками оборонних компаній.
Latest NATO air defense systems can be sent to Ukraine.
Є вже перші новини щодо посилення українського неба.
The capabilities of the latter are quite limited.
Виробник установок ППО «IRIS-T» надає одну систему.
Their maximum missile launch range is about 40 kilometers.
Її доправлять найближчими тижнями, пообіцяв керівник компанії-виробника Гельмут Раух.
However, these air defense use a passive radar, which greatly complicates detection by
Згоріли пускові ракетні установки протиповітряної оборони ворога. Головне управління розвідки Міноборони розкрило деталі атаки на аеродром Джанкой. В Криму знищено або навіть критично пошкоджено, зокрема, російський пункт управління засобами ППО та апаратура спостереження за повітряним простором «Фундамент М». Про російську техніку, знищену через український удар, в етері Радіо Свобода повідомив представник ГУРу. Втрати ворога ще встановлюють.
Так, там є і пускові установки комплексів протиракетної, протиповітряної оборони, є знищені радіолокаційні системи, є інформація про уражені літаки особового складу. Вся інформація сьогодні буде дещо згодом публічно оприлюднена. Це серйозний врожай і успішна операція Збройних сил України.
Україна перетнула червону ядерну лінію Росії. Принаймні про це пише Newsweek, коментуючи український дроновий наліт на Мордовію. Об'єктом удару стала загоризонтна локаційна станція «Контейнер». Напередодні радар атакували безпілотниками. Як згодом повідомили медіа, це була операція «ГУРа». А станція розташована у мордовському місті Ковилкіно. Це понад 500 кілометрів від українського кордону. Станція є складовою системи раннього попередження про атаки з повітря і космосу. Діє на дистанції до 3000 кілометрів. Здатна фіксувати вильоти винищувачів, масовані пуски крилатих ракет і одиничні удари балістикою. Це критично важливий об'єкт військовий для Росії, підсумували у виданні. Атаки проти них можуть стати передумовою для ядерного удару у відповідь. Принаймні, це передбачено указом Путіна чотирирічної давнини. Станція «Контейнер» стала на бойове чергування у 19-му році. Розробляли її ще з 90-х. Це вкрай дефіцитна система, і та, що розгорнута у Мордовії, єдина подібна на озброєнні РФ. У колишньому СРСР таких було лише три. Одна з них – станція «Дуга» поблизу українського Чорнобиля.
Или кукурузник.
Это, по-моему, кукурузник. Да хрен его знает. Они же квадрокоптеры, они такие маленькие, как эти.
Пока дозвонишься, жди.
Это кукурузник.
Точно? Или это... Как его? Это на это похоже.
Ну, на этот квадрокоптер. На.
Какой квадрокоптер?
Нет, беспилотник.
Смотри, беспилотник.
Ну, беспилотник, я и говорю.
Всі шахеди, які Росія скерувала на Україну, збила наша протиповітряна оборона. Звітує про це командування повітряних сил. 13 дронів «Камікадзе» росіяни запускали із Приморсько-Ахтарська Російської Федерації, з мису Чауда в тимчасово окупованому Криму. Бойова робота Української небесної варти тривала на Херсонщині, Дніпропетровщині, Вінниччині, Полтавщині, Хмельницькій, Тернопільській та Івано-Франківській областях. На Запорізькому напрямку в росіян щодень менше техніки, і це результат майстерної роботи спецпідрозділу Головного управління розвідки. Бійці групи «Кабул-9» виявили і знищили 9 одиниць військового транспорту і склад боєприпасів окупантів. І все це за 2 дні. Спецпризначенці підсмажили, зокрема, російські УАЗи і КАМАЗи, а також пікап із туреллю та бензовоз. Триває третє підготовче слухання справи колишнього розвідника Романа Червінського. Засідають в Кропивницькому. Напередодні суд задовольнив клопотання адвокатів щодо обрання у справі трьох суддів замість одного. І тому сьогодні засідання відбувається в складі нової колегії. Нагадаю, що Романа Червінського звинувачують у перевищенні службових повноважень під час спецоперації з вербування російського військового пілота. Екс-розвідник тоді мав домовитись про перегін літака окупантів на територію України, але цей план росіяни викрили, що призвело до ракетного обстрілу військового аеродрому Канатове. П'ятий канал транслює слухання наживо, і це можна побачити на нашому Ютубі, тому заходьте, дивіться і підписуйтесь. В часі новин на цю мить поки що вся інформація. Ви залишайтеся з п'ятим далі. Побачимося з вами о 15-й.